Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Оце з вчорашнього дня е, полетіла нова зрада. Вже стільки що не почуєш, все, американці, росіяни домовилися за спиною України, Україні кінець, все пропало. Давайте спокійно розберемося в тому, що відбувається. Отже, ну ми з вами давно про це говорили і знаємо, що Трамп є ще тією політичною твариною. У нього немає цінностей, у нього немає того, що називається повага до міжнародного права. Він цього не розуміє, не хоче, і його головна мета – заробляти гроші. Це очевидно, і тут нічого нового немає. Нічого нового немає в тому, що він хоче хайпувати, тобто зривати аплодисменти, оплески, бути в центрі уваги, сидіти за своїм великим столом, щоб навколо нього стояли лідери інших країн. Правда, він дуже швидко забуває назви цих країн, але поза тим. Це другий момент, йому треба обов'язково Нобелівську премію миру будь-якою ціною. Він уже ж, бачите, врегулював вісім, там чи не знаю скільки вієн, воєн, тепер треба ще одну найголовнішу. От, і тому для нього нема жодної проблеми в тому, щоб будь-як, будь-яким чином і за будь-яку ціну все-таки зупинити бойові дії. А там далі хоч трава не росте. От саме це лежить в основі всіх цих планів, які, які от останнім часом, за повідомленнями деяких західних ЗМІ, які регулярно за вказівкою відповідних американських структур зливають цю інформацію в пресу, і от почали набувати, так би мовити, своєї певної публічності. Отже, про що, власне, мова? Ну, одні е, засоби масової інформації пишуть про е, одні поступки, на які повинна піти Україна, інші пишуть про інші поступки, на які повинна е, піти Україна. І це все вписується в загальну канву того, що е, е, адміністрація США промацує реакцію, якою вона буде. Е, і до цього ж, до речі, так само е, застосовуються і інші методи. От Віткофф хотів, щоб його прийняв Зеленський в Туреччині, а потім перехотів. От чому? А тому, що у Зеленського є свій план, який підготовлений Україною і Європою. І далеко не факт, що Е, все так буде просто з американським планом. До того ж, давайте не забувати, що Рубіо, е, теж не остання людина в адміністрації, говорить про те, що ми працюємо над ідеями, ми працюємо над тим, щоб врахувати пропозиції сторін. Ну, тобто, благородна ж мета, начебто, врахувати і позицію е, варварів, вбивць, і позицію тих, кого ці варвари вбивають. Ну, така, знаєте, дуже гуманна форма взаємодії з бандитами. Ну, нічого, я думаю, історія все одно ж розставить всі крапки над «і», але поза тим. Тобто, до чого я веду? Всі ті розмови і всі ці пункти, про які методично ми починаємо говорити, це лише елементи того, що насправді є лише темами для розмов. І зовсім не тими остаточними формулюваннями, які ми начебто повинні прийняти. Тут давайте ще подивимося на цю проблему з іншого боку, з боку наших європейських партнерів. Дивіться, план, отой, про який пишуть американські засоби масової інформації, зокрема, передбачає, що Україна начебто має роззброїтися, зменшити свою армію, ну, одним словом, піти на виконання хотілок Москви. Що ми бачимо на, на європейському театрі, так би мовити, політичних і не тільки дій? Ми бачимо, що Україна підписує дуже серйозні договори про взаємодію саме в тому, щоб українська армія була однією з найозброєніших в Європі. Маю на увазі візит президента Зеленського до Франції, маю на увазі домовленості, які досягаються в рамках закупівель американської тієї ж самої зброї для України. Маю на увазі готовність багатьох країн Європи допомагати нам не пустими обіцянками, а практичними справами. Ну і сам план. Давайте ж не забувати, що Україна і європейські країни підготували, ну, щонайменше елементи того самого плану, який, тут дуже важливо, враховує головну вимогу Трампа. І ця вимога полягає в тому, що треба негайно припинити бойові дії.
Отже, європейці і ми, Україна, говоримо всьому світу, в тому числі і в першу чергу Трампу. Дивись, твоя головна ідея врахована. Ми хочемо припинити бойові дії. І ми не висуваємо жодних але. Тепер давайте подивимося на те, що ж відбувається в Росії. І отут, ви знаєте, мені здається, нам, Україні і європейцям, треба було б взяти е, паузу Станіславського. Що я маю на увазі? Нам не треба поспішати казати щось ні так, ні ні відносно американського плану. Вірніше як? Треба, безумовно, говорити про те, що план геніальний, що він е, враховує е, ну, майже всі побажання України, а головне, що е, він передбачає, що е, війну треба припинити тут і зараз. А далі будемо розбиратися. І от саме це, мені здається, є ключовим елементом, на який Росія погодитися, щонайменше зараз, не захоче. Отже, нехай ні скаже Росія. Нехай в черговий раз Трамп зрозуміє, що е, у нього е, є один опонент, який, вибачте на слові, плює на нього з великої дзвіниці. І цей е, опонент має прізвище Путін. І саме у такий спосіб можна буде довести е, і нам, європейцям, і тим, хто все ж таки в адміністрації США ще не втратив здоровий глузд, що насправді є один, один персонаж, а за ним е, оця величезна маса народонаселення, які насправді не хочуть припинення війни. Тому мій висновок, дорогі друзі, по-перше, без будь-якої паніки. Для цього, щонайменше зараз, немає жодних причин. Так, можуть бути якісь окремі елементи, які в цьому плані нас безумовно не влаштовують. Так ніхто ж не говорить, що ми повинні з цими елементами погоджуватися. Це ж тільки в цьому російському заповіднику диких звірів все рішення приймає одна людина. У нас же рішення приймають люди, приймає народ, приймає громада. Тому, і це прекрасно розуміє, до речі, влада. І саме тому не треба панікувати, не треба робити вигляд, що справді все пропало і лише від того, що написали там десь за дверима Віткофф і цей Дмитрієв, щось насправді може змінитися.
Е, Бо ми, українці, вирішуємо нашу долю. Безвідносно до того, що написано в тому чи іншому папірці, що захотів Трамп чи що захотів Путін. Якби було по-іншому, е, України б давно вже не було. А вона, безумовно, є і вона буде. А нам, дорогі друзі, потрібно чітко і ясно розуміти, що ця наша українська будучність, майбутнє залежить від кожного з нас, від кожного, хто вірить в Україну і хто допомагає Україні. Тому давайте дивитися на ці речі спокійно. Є проблеми, але нема катастрофи. Є виклики, але є засоби ці виклики подолати. Тим більше, що щоразу і щоразу ми бачимо, Сили оборони України завдають дошкульних ударів по Росії, і дуже скоро ця ганебна структура, яка поки що називається Росією, не витримає. А відтак перемога буде за нами. Слава Україні!